Всім привіт! Сьогодні на нас на продаж залітає ось такий ікс п'ять, чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік на трьохлітровому дизельному двигуні. На передній частині автомобіля у нас розташовані триста шістдесят камери, радар адаптивного круїз-контролю, біксенонові фари, а також ледовські протитуманні фари. Колеса дев'ятнадцятого розміру. До речі, протектор ще в гарному стані, думаю, на два сезони ще вистачить. Безключовий доступ на всіх дверях, а також ось такі поріжки. В салоні нас зустрічає преміальна музика Harman, асистенти допомоги водію, такі як, е, сліпі зони, втримання в полосі, розпізнавання пішохода та інші. Також у нас є опція Piano Black. По заводу коштувало дуже дорого, виглядає прикольно, все чорне, все таке, як має бути. В принципі, на другому ряді сидінь також доволі зручно, особливо якщо попереду водій низького зросту. Є також, е, клімат-контроль для задніх пасажирів, також в Piano Black. Все гарно, все круто. І підстаканнички в підлокітничку у нас є, і також невеличкий бардачочок. Позаду автомобіля нас зустрічають парктроники, електроляда, камера заднього огляду. Це все є. Ось так відкидається. Є шторочка у нас, до речі. Дуже прикольно, бо вона коштує багато грошей, її ніхто не вкрав, вона є в комплекті. Це круто. Ось так це все закривається і їдеться. Даний звір комплектується трьохлітровим дизельним двигуном. Пробіг складає двісті вісімдесят шість тисяч кілометрів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а також на Telegram-канал. Там ми кожного дня виставляємо автомобілі як в дорозі, так в наявності і під замовлення по гарним цінам.